Підвищувати ціни – це, мабуть, один із найскладніших кроків для будь-якого бізнесу. Завжди є ризик, чи не так? Але що, якби існував спосіб зробити це, ну, майже безболісно? Сьогодні ми якраз і розберемо таку стратегію.
І ось він, головний страх. Тільки-но цінник зміниться, клієнти одразу побіжать до конкурентів, а продажі впадуть. Це ж абсолютно природнє побоювання. Але давайте розберемося, чи справді все так страшно.
І ось тут, власне, і криється головний секрет. Справа ж не в самій ціні, а в тому, як її подати. Більшість клієнтів насправді готові платити більше, якщо вони чітко розуміють, за що саме. Вся справа, як то кажуть, у презентації.
Отже, крок номер один. Погодьтеся, нікому не подобається, коли ціни ростуть, ну, просто так. Це дратує. Тому перше й найголовніше правило – чітко пояснити, що саме стало кращим.
І ось як це працює. Треба просто наочно показати, ось що було, а ось що стало. Можливо, покращилась якість, пришвидшилась доставка або з'явилися нові функції. Коли люди бачать реальні відчутні зміни, нова ціна виглядає не якоюсь забаганкою, а цілком справедливою платою за кращий продукт.
Це просте рівняння. Насправді ключ до всього. Коли нова ціна відповідає новим покращенням, заперечень практично не виникає. Це просто чесна угода. Добре, з першим кроком розібралися. Тепер крок другий. Як би так пом'якшити удар від нової ціни? Дуже просто – додати якийсь приємний бонус. Це психологічно чудово компенсує зростання витрат. І що найцікавіше, ці бонуси зовсім не мають бути дорогими. Подумайте самі: додаткова консультація, корисний гайд у PDF, розширена гарантія – такі, здавалося б, дрібниці створюють відчуття, що клієнт отримує набагато більше, ніж просто товар. І це, до речі, неймовірно зміцнює лояльність.
Просто запам'ятайте, маленький подарунок перетворює звичайну покупку на початок довготривалих стосунків. Це, мабуть, найкраща інвестиція в лояльність.
Переходимо до третьої стратегії, і вона про темп. Знаєте, найгірше, що можна зробити, це шокувати клієнтів раптовим стрибком цін. Набагато, набагато розумніше діяти поступово.
Як це виглядає на практиці? Починати варто з невеликого підвищення, скажімо, на 10-15%. Це така собі межа, яку більшість людей сприймає досить безболісно. А вже потім, через деякий час, можна зробити і наступний крок.
Ця візуалізація, до речі, чудово пояснює психологію. Люди дуже гостро реагують на шок, це наш високий червоний стовпчик. А от плавні невеликі зміни наш мозок часто просто ігнорує, сприймаючи їх як щось цілком природне.
Тож висновок тут простий. Плавність – це шлях до стабільності. Так можна адаптувати ціни, не ризикуючи втратити клієнтську базу.
Рухаємося до четвертого і, мабуть, найважливішого кроку. Потрібно змістити фокус розмови з ціни на результат. Адже по факту люди платять не за цифру на ціннику, а за вирішення своєї проблеми.
І як це зробити? Показуйте процес роботи, діліться реальними відгуками та успішними кейсами, демонструйте сертифікати, гарантії, статистику. Коли цінність стає очевидною, питання ціни якось само собою відходить на другий план.
Ця формула – це серце всієї стратегії. Якщо цінність, яку отримує клієнт, значно перевищує ціну, то заперечень просто не виникає. І нарешті п'ятий, фінальний крок. Він не про цифри, він про психологію. Тому що те, як бізнес ставиться до своєї ціни, напряму впливає на те, як її сприймуть інші. Перше і головне правило – ніколи не виправдовуйтесь за свою ціну. Це миттєво створює враження, ніби вона завишена.
Так само варто уникати вибачень. Фрази на кшталт «вибачте, але ціна тепер така» просто підривають цінність роботи в очах клієнта.
Натомість говоріть спокійно і твердо. Так, ціна така. Впевненість у власній ціні – це найсильніший аргумент.
Коли є впевненість у ціні, клієнти це відчувають. Вони розуміють, що за цією цифрою стоїть реальна висока цінність.
І на завершення думка, яка, по суті, змінює все. Люди йдуть не через ціну, вони йдуть через відсутність цінності. Підвищуйте сервіс, демонструйте результат, і ціна буде рости разом із бізнесом.
Сподіваюся, цей розбір був корисним. Тепер зрозуміло, що підвищення цін – це не стільки про ризик, скільки про грамотну стратегію.